Під нашим відео про боротьбу з УНР за незалежність чимало поляків залишили власні відгуки. Серед них було достатньо тих, хто вважає, що Львів – це польська територія і взагалі все в ньому було збудоване саме ними. Звісно, що більшість цих коментарів належить польським імперіалістам, які до того ще й мають відверто проросійські погляди. Свідомі поляки зараз є нашими хорошими друзями та щиро допомагають нам. Але все ж, кому ж насправді повинен належати Львів? Яку таємну історію він приховує і хто його збудував? Сьогодні ми поговоримо про історію міста Лева і дізнаємося, як львів'яни боролися за власну ідентичність та українську незалежність. Згідно даних археології, територія, на якій знаходиться сучасний Львів, була заселена ще у V столітті, а вже в кінці X століття ці землі були приєднані до Київської Русі та згодом увійшли до Галицького князівства. Сам Львів був заснований приблизно у першій половині 13 століття, а перша згадка датується 1256 роком. Більшість людей переконані, що засновником міста є князь Данило Романович, однак дані досліджень вказують, що це був не він, а його син Лев. У 1272 році Лев Данилович переніс сюди столицю князівства і поділив місто на три частини. Варто відзначити, що в ті часи Львів доволі гарно розвивався. Він став купецьким центром, через який проходив шлях на захід. На жаль, незалежний розвиток міста припинився зі смертю останнього галицько-волинського князя Юрія II Болеслава. Саме його смерть спричинила вторгнення поляків у 1340 році. Деякий час місцеві бояри на чолі із Дмитром Дедьком утримували місто, намагаючись зберегти князівство і свою владу. Але зрештою смерть Дедька поклала край існуванню держави. У 1349 році Львів був захоплений ворогом і приєднаний до складу Польського королівства. Польський король Казимир Великий запросив до Львова німецьких поселенців, які почали перетворювати місто під європейський лад. Саме в цей час більшість населення Львова стала німецькою, а українці проживали здебільшого у передмістях і не мали доступу до керування. Наслідком німецької колонізації стало надання Львову магдебурзького права, тобто права на самоуправління. У першій половині 15 століття Львів став центром окремого руського воєводства Польщі, але при цьому він усе ще залишався під німецьким управлінням, і на вулицях панувала саме німецька мова. Місто перетворилося на великий грошовий центр, по якому купці переправляли свої товари на захід. Але згодом, коли Османська імперія напала на Європу, торгівля через Львів почала спадати, а масштабна пожежа в 1527 році майже повністю винищила все місто з його яскравою архітектурою.
В результаті Львів почав втрачати німецький вплив, а влада поступово перейшла до польських рук. У XVI столітті у Львові почалося протистояння між носіями католицької і православної релігій. Останні, які були русинами-українцями, створили православне братство, бажаючи захистити свою віру та власну ідентичність від поляків. Фактично це стало початком боротьби місцевих українців за власне існування і проти ополчення. Тоді ж у Львові знайшов свій прихисток один із перших східнослов'янських книгодрукарів Іван Федорович, який надрукував тут першу на українських землях книгу. На початку 17 століття Львів став найбільшим містом серед усіх українських, нараховуючи до 30 тисяч мешканців. Але з другої половини століття він почав зазнавати катастрофічних наслідків через криваві війни. У 1648 році Львів беруть в облогу козаки Хмельницького, а місцеві українці і селяни штурмують укріплення Високого замку, який зрештою був захоплений вперше у своїй історії. Тоді ж його передмістя спустошили татари, залишивши по собі охоплені вогнем руїни. Пройшло небагато часу, і Львів був знову захоплений та пограбований. На цей раз шведською армією Карла XII, яка в 1704 році вторглася сюди під час Північної війни. Це спричинило поступовий занепад міста, як і врешті занепад самої Речі Посполитої. У 1772 році внаслідок першого поділу Речі Посполитої Львів перейшов під контроль Австрійської імперії. Імперська влада перетворила його на столицю королівства Галичини і Лодомерії, а самі австрійці почали перебудовувати місто, надаючи йому сучасного вигляду. Окрім цього, у цей час львівські вулиці вперше отримали освітлення і трамвай як новий транспорт. Водночас Львів став відомим на весь світ внаслідок винайдення гасу і гасової лампи, які згодом завоювали неабияку популярність. Однак поряд із цими успіхами у розвитку міста, його українські мешканці продовжували залишатися нижчим станом суспільства, над яким стояли євреї і поляки. Останні фактично поділили владу над Львовом разом із австрійцями, а євреї контролювали всю торгівлю і лихварську справу. Українцям ж залишалося лише працювати на них і чекати нагоди змінити своє становище. І вперше така нагода випала у 1848 році, коли в імперії і по всій Європі вибухнули протести проти монархічного правління і за демократичну перебудову. Львів став місцем боротьби між польським національним рухом і українським осередком. Кожен з них хотів здобути від Відня поступок для свого власного розвитку. Галичани бажали утримати автономію на заселеній ними території Австрії, але Відень вбачав у поляках більшу загрозу для себе, тому дослухався до них.
Як результат, поляки фактично стали єдиною владою в усій провінції. Але український рух лише розпочинав свою боротьбу. Із середини 19 століття галичани розділилися на дві головні течії – москвофільську і українофільську. Перші хотіли воз'єднання із Росією, а інші бажали відродження української нації та її самостійного розвитку. Із цією метою проукраїнські галичани почали створювати освітньо-культурні організації, які мали на меті пробудити в українцях Львова і Галичини їхню ідентичність. Врешті освітньо-культурний рух переріс у політичний. У 1890 році у Львові була заснована перша на українських землях політична партія на чолі із Іваном Франком. Через 5 років член цієї партії Юліан Бачинський у своїй книзі «Україна уярмлена» висуне потребу здобуття незалежності України. Це питання піднялося вперше за довгий період окупації. Згодом були створені й інші партії, з яких найбільш відомою була національно-демократична. Ці організації вимагали автономії для української частини Галичини, але Відень під польським тиском лише тягнув час. Та все ж українці таки отримали блискучу нагоду втілити мрію і навіть здобути більше. У 1914 році вибухнула Перша світова війна. Галицькі діячі у Львові прийняли рішення виступити на стороні Австро-Угорської імперії, сподіваючись, що після перемоги Відень задовольнить їхнє бажання. Для допомоги австрійцям у боротьбі з росіянами вони створили добровольчий легіон українських січових стрільців. Він, зрештою, пройшов славний бойовий шлях і відіграв особливу роль в українській історії. Однак австрійці не змогли захистити Львів. Вже у вересні 1914 року його захопили росіяни і розгорнули репресії проти українських діячів і тих, хто їх підтримував. Львів став центром окупованої росіянами Галичини і Буковини, яку очолював граф Бобринський. Українська мова, культура, освіта і навіть вивіски на вулицях були заборонені. Але це не зламало українського духу, хоч він і перебував у меншості. Літом 1915 року росіяни під ударами австрійців і німців відступили зі Львова і довший час не поверталися назад. Наприкінці 1918 року, коли занепад Австро-Угорщини вже був неминучим, Львів став епіцентром вирішення долі галичан і поляків. Галичани, розуміючи, що кращої нагоди не буде, підняли повстання і створили власну державу ЗУНР. Здавалось би, що нарешті народилася українська незалежна держава, але поляки почали чинити спротив, що переріс у криваву війну. Врешті доля встала на бік Варшави, якій допомогла Європа, адже вбачала в поляках надійний захист від комуністичної загрози. Львів знову потрапив під контроль Польщі і опинився перед новими викликами.
У складі відродженої Польщі Львів залишався культурним і науковим центром. На той час більшість населення становили саме поляки. Українців у місті нараховувалося до 9%, і вони зазнавали утисків та дискримінації. Варшава проводила політику колонізації, тобто заселяла своїх мешканців на українських землях. Тих, хто був невдоволений цими діями, піддавали репресіям. Таке становище викликало значне обурення серед українського населення, і всередині нього почали зароджуватися радикальні ідеї щодо здобуття незалежності. Втіленням цих ідей стало заснування української військової організації на чолі із Євгеном Коновальцем, яка згодом перевтілилася в ОУН. Члени УВО діяли підпільно та організовували замахи на польських політиків та військових. Таким чином вони показували свою ненависть до окупанта та те, що Галичина належить саме українцям. Серед найбільш відомих акцій УВО у Львові був замах на Юзефа Пілсудського, а також символічна помста Москві за Голодомор, вбивство радянського дипломата Майлова. Чергову нагоду для українців здобути незалежність принесла нова світова війна, ще кривавіша за попередню. У вересні 1939 року Польща була поділена між Німеччиною та СРСР. До Львова увійшли радянські війська і каральні органи, які одразу ж розпочали репресії проти своїх ворогів. Тисячі містян опинилися в ув'язненні за звинуваченнями у службі полякам. Але вже у червні 1941 року коротка дружба між обома диктатурами завершилася, і Львів був захоплений німецькими військами. Совєти, відступаючи, розстріляли тисячі містян, перетворивши львівські тюрми на могильники. Разом із німцями до Львова зайшла група ОУН, яку очолював Ярослав Стецько. ОУНівці сподівалися, що німці не будуть проти існування української держави, тож на площі Ринок оголосили акт її відновлення. Але гітлерівці відреагували миттєво і заарештували всіх учасників цієї акції і тих, до кого змогли дістатися. Влітку 1944 року, коли поразка Рейху у війні вже була очевидною, УПА разом із польськими повстанцями намагалися встановити контроль над Львовом. Але, на жаль, їх випередили комуністи. Вже в липні Львів опинився під владою Москви, і львів'яни розуміли, що боротьба за незалежність іще триватиме. Після приходу совєтів і завершення війни Львів покинула більша частина поляків. Завдяки переселенню великої кількості людей із сіл, місто вперше за довгий час набуло українського обличчя. Поряд із цим сюди прибуло чимало росіян і українців зі східних областей, яким довіряла Москва і які працювали на неї.
У 50-х і 60-х роках Львів хоч і став україномовним містом, але національна культура, освіта і мова не мала можливості для свого розвитку. В ті часи комуністи знищували будь-який осередок, що пропагував незалежність України. Ці фактори, а також низький рівень життя, відсутність прав і свобод все більше і більше переконували містян, що треба здобути незалежність для України. Саме тому Львів став першим українським містом, де почали з'являтися громадські організації, які ставили за мету здобуття свободи. Наприкінці 1980-х років Львів був одним із центрів національного руху, на чолі якого встали заслужені борці за волю України, серед яких особливо виділявся В'ячеслав Чорновіл. Кінець 80-х, початок 90-х років у Львові відзначився масовими мітингами на підтримку виходу із СРСР, які організовував Народний рух України. Над міською ратушею вперше в Україні було піднято український прапор. Дії львів'ян надихали інші куточки країни на активні дії. У січні 1990 року через Львів і аж до Києва було організовано живий ланцюг, який символізував єдність українців у їхніх прагненнях до свободи. 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною. Історія Львова була сповнена складними випробуваннями. Ворожі влади насаджували власні цінності, бажаючи вбити у львів'ян проукраїнську позицію. Але їм це не вдалося і ніколи не вдасться. Друзі, ставайте спонсорами базованої історії та дивіться наші ексклюзивні випуски. Слава Україні!